Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знову з вами на волейболі. Незламний волейбол. Сьогодні юнацький, я би сказав, хлопчачий. Ну, юнаки це принаймні там чотирнадцять років, а це грає вікова категорія Ю тринадцять. Ну, комусь вже виповнилося тринадцять, комусь ні. Волейболісти дві тисячі дванадцятого року народження. Це чемпіонат Вінниччини двадцять двадцять п'ять. Він дводенний за участю дев'яти юнацьких команд. На жаль, доводиться констатувати лише дев'яти. І на майданчику зараз е, дві команди з групи. Я навіть не, не знаю, яка група, ну, ну, називаємо її група один, тут всього три команди. На майданчику Вінницька обласна СДЮШ Бар, це відділення, е, відповідно з міста Бар. Тренерка Світлана Скорбатюк, всім відома, Світлана Дмитрівна. Вони е, там в темній формі подалі нас напроти на майданчику. А на нашому боці майданчика, на відеокамерах у вас зліва, це команда Калинівської ДЮСШ, Калинівська міська територіальна громада, але ну, трішечки пізніше я розкажу. Перший суддя Володимир Поліщук, досвідчений Володимир Поліщук, Вінниця. Другий суддя, він же працює за суддівським столиком, як е, модно зараз писати, скорер. Це е, Володимир Собченко, суддя національної категорії. Ну і приємно, що в залі головний суддя змагань Аліна Чкань, Вінниця. Три команди, три групи по три команди. Одна з груп, е, оце зараз змагаються. Крім них ще команда Вінницька обласна СДЮШ Бохоники. Тренера Сергія Хомяка. В залі присутній тре-, головний тренер збірної Вінниччини дві тисячі дванадцятого року народження, який вже через три дні, двадцятого травня, доведеться захищати, ну так, як раніше казали мої колеги, захищати честь Вінниччини на чемпіонаті України. Деякі з хлопців, деякі з хлопців зі збірників ми сьогодні побачимо. Склади команд, друзі, подивитеся там у тексті під трансляцією. Я просто е, зараз е, є номери у протоколі, є заявки. Ну, е, Я просто ну, не встигаю так слідкувати, щоб знати всіх волейболістів по іменам. Знаю, отак, якщо чесно, лише одного. Це дев'ятий номер команди е, Вінницька обласна СДЮШ. Бар. Дев'ятий номер капітан команди Женя Новіков. Колись займався Сергій Новіков, срібний призер чемпіонату України, до речі, дві тисячі двадцять третього року. Зараз він там деякі проблеми зі здоров'ям, він вже не займається волейболом. А от Женя займається і, як на мене, подає такі сподівання. Дев'ятий номер команди Світлана Скорбатюк, Женя Новіков. Він, до речі, до речі, дві тисячі чотирнадцятого року народження. Взагалі-то більшість команди Світлани Скорбатюк це тринадцятий рік, ну, багатенько хлопців, тринадцятий-чотирнадцятий рік народження. Ну, рахунок вісім два на користь команди Світлани Скорбатюк. КАЛИНІВСЬКА ДЮСШ, тренер Олександр Кондратюк. Мій добрий знайомий, ми познайомились, коли ми проводили е, турнір е, Володимира Благія у Корделівці. Це сусіднє село, там, де працює е, Олександр Кор... е, Кондратюк, він працює в селі Глинськ, в селищі Глинськ, напевно. Це поруч там. Це Калинівська міська територіальна громада. І Корделівка, і Глинськ, і Калинівка. Представники цих трьох, е, ну, це одна громада, трьох, е, ну, я не люблю це слово, населених пунктів, ну, яке російське якесь таке, це у них там населені пункти. А у нас, це, я буду називати громади, і Глинськ, і Корделівка, і, безумовно, Калинівка, центр громад. Представники цих трьох громад грають в складі цієї команди. КАЛИНІВСЬКА ДЮСШ постійний учасник майже у всіх вікових категоріях. Серед хлопців. Дівчата там займаються в іншій ДЮСШ, КАЛИНІВСЬКА ДЮСШ «Авангард», відома на всю Україну. Рахунок дев'ять два, три дев'ять. Калинівка програє і Калинівка на подачі. Перший номер. Ось він влучає майданчик. Дещо так він поспішав з подачею, десь так якось судорожно він так подавав, хлопчик. Ну, такий стиль у нього. Ну, зараз він уже дещо розважливіше. В дитячому волейболі подача має велике значення. По-перше, треба подати, це вже досягнення. А по-друге, треба е, прийняти. Ось тут іще більші проблеми.
Як правило, це дві тисячі дванадцятий рік, рік народження початкові групи. Ну, бачимо, що вони ще... Тим більше ми бачимо, що на майданчику у той же Вінницька обласна ШАБАР, у них хлопці чотирнадцятого року народження, ну, їм по десять років буквально. Висота сітки два двадцять п'ять. Якщо я не помиляюсь. Ну так, два двадцять п'ять. А от чемпіонаті України вони грають, якщо... Ну я зараз точно не, я вам не скажу. Я знав по одинадцятому року, а от по дванадцятому, напевно, два двадцять п'ять, так, візуально. Є глядачі в залі. Ну, бачимо, що дівоча команда з бара підтримує хлопців. Вони свої змагання розпочнуть о тринадцятій годині в іншому залі, в одному з двох залів Вінницького фахового коледжу МІК. Ну, ось тут приємно бачити, що є окремі батьки. Окремі. Ну, я думаю, що той, хто захоче подивитися відеотрансляцію матчу. дванадцять шість. тринадцять шість Вінницька обласна ДЮСШ Бар виграє. Взагалі-то е, участь у чемпіонаті з дев'яти команд шість вони представляють Вінницьку обласну ДЮСШ. шість з дев'яти. Ще дві ДЮСШ Калинівська і Глухівська. ДЮСШ Колос Глухівці. Громада Глухівська. І забиває дванадцятий номер. Ви побачите прізвище і ім'я цього хлопчика отам в описі під трансляцією. Непогано пробив. Рахунок сім тринадцять. Ну і ще одна команда просто, вона там немає ДЮСШ у Копайгороді. Там ДЮСШ немає, а є просто гурток, так би мовити, волейбольний, яким займається Віталій Макадзе. І от він привозить команди звідти, звідки виріс Василь Тупчій, зірка світового волейболу в Копайгороді. В Копайгороді. Команда з Копайгорода буде сьогодні тут. Ще в дев'ятнадцятому Вінницький ліцей номер дев'ятнадцять приймає з одинадцятої години матчі. І в цьому ж залі будуть змагатися, але вже з тринадцятої години будуть грати, буде грати ще одна третя група. Дівчат більше, там п'ятнадцять команд.
п'ятнадцять команд дівчат. Вони будуть грати в Вінницький ліцей номер дев'ятнадцять. І у, будуть грати у двох залах Вінницького фахового коледжа НУК на привокзалі. Організатори звели е, одразу два турніри. Е, дивіться, як рахунок одинадцять тринадцять, Калинівська ДЮСШ, ось вони, Олександр Кондратюк і його вихованці. Ось так, одинадцять тринадцять вже. Підтягнулися. Було два вісім, було сім тринадцять, зараз одинадцять тринадцять. І не дарма досвідч... досвідчена тренерка Світлана Кондра... Кондратюк, Скорбатюк, звичайно, взяла тайм-аут, перерву. І ось намагається своїм вихованцям, майбутнім Ярославом Пампушко. Знаєте, що вихованець саме Світлани Дмитрівни Ярослав Пампушко готується в складі збірної України дебютувати в Лізі націй, найпрестижніший волейбольний турнір світу. Він, я би його поставив навіть престижніше, ніж Олімпійські ігри, чемпіонат світу, судячи з тої уваги, яка приділяється, судячи з кількості команд і рівня цих команд. Ось цього літа наша збірна України дебютує. І там буде Ярослав Пампушко. А е, в цій ДЮСШ, яка зараз грає, е, навчається Дмитро Пампушко, брат менший Ярослава. тринадцять чотирнадцять. Скоротили до мінімума калинівчани. До мінімума. Знову мінімальний відрив чотирнадцять п'ятнадцять. Бар подає. Невдалий прийом, але все-таки відбилися. І невдалий удар восьмого номера. Невдало зіграв зараз цей хлопець. п'ятнадцять п'ятнадцять. Тут уже Калинівка зрівняла рахунок. Зараз розпочнеться найцікавіше в цьому матчі. Такий камбек від Калинівки. І вже Калинівка попереду шістнадцять п'ятнадцять. Ось так.
сімнадцять п'ятнадцять. Другий тайм-аут Світлана Скорбатюк. Ні, заміни вона робить. Вона, напевно, вичерпала тайм-аут. Ось виходить другий номер, зовсім малесенький хлопчик. чотирнадцятого року народження. Ось так. Він одразу на прийомі зіграв. Новіков пасує і є нападаючий удар. Я другу партію, напевно, буду знімати з іншого ракурсу. Не дуже вдала зараз позиція в мене. Тим часом Калинівка попереду вісімнадцять п'ятнадцять, а програвала мінус шість. Наврочив я на десятку. шістнадцять вісімнадцять. Є удар. І є набраний пункт дев'ятнадцять шістнадцять. Оцей хлопчик капітан команди, сьомий номер. Ну така для дванадцятого року непогана волейбольна фактура. Це з огляду, я ні, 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 ніяким чином не хочу там принизити інших. Ну, зрозуміло, що тренери дивляться там, вибирають високих, міцних. А воно ще не, невідомо, їм лише по дванадцять років там. Що з них виросте. Я теж до дванадцяти років був, стояв, стояв на фізкультурі третій ззаду, а за літо стояв вже третій спереду. Ну, буває таке. Тайм-аут бере Олександр Кон... Ні, Світлана Скорбатюк взяла тайм-аут. Це другий тайм-аут. Вони про... Вона, її команда програє шістнадцять двадцять один. А ця команда в червоно-чорному виграє. Користуючись нагодою, хочу нагадати вам за прекрасного тренера Володимира Благія. Там почитайте, матеріали є на волейбольній Вінниччині. Наберіть просто Володимир Бла... Володимир Благій, остання буква Й. Й коротка. Чи яке там воно? Й. Дуже цікава людина. Ну, а з відомих, хто виріс там у Калинівці, навіть не в Калинівці, а в Корделівці, це Сергій Дорош, майстер спорту.
Е, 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 доцю якого ми сьогодні побачимо, Марійку Дорош. двадцять три шістнадцять. Уже плюс сім. Скільки? сім? Сім. Плюс сім. Плюс сім. Ось було мінус шість, стало плюс сім. Такий він дитячий волейбол. Міцна подача, але зараз прийняв цей хлопчик другий номер, молодець. Новіков. Є удар, але приймає Калинівка. Дуже цікаво, чим завершиться цей дуже важливий розіграш. Зараз або Бар може зламати хід подій на майданчику, або Калинівка остаточно, так би мовити, вийде на сетбол. Намагаються пробивати, бачите, хлопці, не просто там перебивають м'яч, а намагаються навіть з другої лінії пробивати. Ось так. І є очко для Бара. сімнадцять двадцять три, мінус шість. Світлана Дмитрівна тут же ж е, привітала, хлопців підбадьорює. Вийшов ліберо у них під дванадцять. Бачите, з ліберо грають. Барчани, юні. сімнадцять двадцять три. Але, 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 але. Ось він малесенький, другий номер. Сіт. Для нього сітка це, як знаєте, як для мене баскетбольне кільце. двадцять чотири сімнадцять сетбол. Все, Калинівка виграє двадцять п'ять сімнадцять.